Ну що ж, фокус, фокус дорогенькі, Е, той момент, коли є літо, коли треба різати кубасу, коли треба пасти курви, вирізати всякі палки, вміння короче, набивати, треба робити ножика. А хто не робив ножика? Я не знаю хто не робив, я таких людей не знаю. Значить, тако, ми не то що його робимо. Ми тут вам показуємо, щоб ви поняли, з якого то. Слухайте. З якого-то матеріалу. Пишеться на Samsung з 20FE, там декого бісило. На що, я все одно кажу, бо це для мене мій матеріал. 20FE, що, fun edition, той, що у нас на набрегуні 865-й. Перша позиція, друга в Pro режимі 4К-60 кадрів стабілізація стереозвук. Звук досибили в нулі. 11. Болгарочка, кашемочка, ушемочка. З німецької ну, йшла на Німеччину, після Німеччини йде до нас. Звісно, що От спочатку сейде на Німеччину. От, отако. Два положні редуктори класний. мінімально займає місце хвостик, чи, скажімо так, е... ну, зажим кожуха, механізм. От, отако. Виконано, брушліс. Щіточки, які зараз От ми почистимо. Дивіться. <шух> Бачиш? Одним подихом, про те, що я вам казав, коли великий об'єм, велика площа входу повітря, воно менше його запихає сюди, аж між сіточки, саме сміття понів, типу, блокірує. Воно лежить на поверхні. От. Отак. От так. Будемо гратися з акумулятором 1250 ватним 39 мільйон зараз між мінусом і виход... ну, між мінусом мінусом і і ну, плюсом на вихідних клімах, якщо заміряти, враховуйте що там транзистори, шунт. От. І все-таки е металевими цими з'єднано не медними пластинами. Між до акумуляторами е Включатель включається прямо. Все, фіксація, ви бачите, яка стандартна. Це просто так. Тест, показ, доказ. Так, наступне. Використовуємо його рідну гайку оригінальну. І весь якийсь диск не зараз Зараз покажу, що таке незбалансований Ви скажете, що таким диском працювати, то є небезпека. Ну, не зможу з вами не согласитися. навіть не погодитись. того погоджуюсь. Но нам нема сильного вибору. І вибору. Так, щиро вас вітаю, звісно, що будемо зараз тестувати, вам показувати, як ми пиляємо такий матеріал. І пиляємо ми цим диском на повищених оборотах. Тобто бачили, що я лишив на 10. 500, 1000, 10500. Так, будемо досаджувати акумулятор і будемо вирізати спочатку основну форму, потім постараємося ножика ще прикріпленим до пластини. Так, все, в роботу. Зараз попробую я однією рукою. общем, тут все нормально. Мика достаточно так ми б стандартно різали енкель акцію зараз отак. Так, менш прогрівається метал, ну і менше обороти, але для диска, для Ви чуєте, так? відчувається, те, що в диску немає соток матеріалу, а на вищих оборотах це. Ріжемо дальше ножика. Постараемся принаймні. А кум було дві, стала одна поділки. Ну таке, зараз знову повернеться дві. Тому що немає навантаження. Все. Ваші похвальні коментарі. От, про її роботу, про наше заняття. Приймається. Все інше. ми Будемо рішати, ходу.